Так, продовжуємо Metro Exodus. Заповнюємо цей двигун каністру. Бамс. Генератор, чи що це? Генератор, скоріше всього, да? Да, генератор. Бамс. І в нас є світло. Представляєте? Світло. У нас є світло. І я даже не представляю, на що воно нам. Оце туди, да? Прикольно. Що я на машині зараз поїду? Для чого нам світло? Тут якісь проводки йдуть кудись. А от сюди йдуть. Значить, сюди щось треба. Я можу щось зробити тут. Ну, я бачу, провод іде сюди. От. Один провод іде сюди. Другого провода не дано. Значить, по факту я маю якось тут щось зробити. Ну, я нажимаю, да вот, нажимаю. Нажимаю всюди. Воно не робить. Маю стрельнути в цього ящика, чи що? Чи він підняв цього ящика, я зможу тепер зайти сюди. Що, контентик? Лазимо по цих каналізаціях. Це, мабуть, склад, да? Склад у нас тут. Заховали, я то думаю, що в мене бібікає? Хто це посмів від мене, від мого взора ховати такі клади, ну? Хто посмів? Так, десь там ще є. От це я понімаю, схрон.
Ага, это кстати.
Це прям дуже кстати, ну. Це я понимаю. Прощай, бідна жизнь. Тут якийсь пістолетик. Ще й сохранило мене. Все. Залутали таку секретку, ну. А от я дивлюся, от дивлюся, бачу люк. Тут люк був, закритий повністю. Бачу, чуть-чуть видніється ця драбинка. От думаю, що там по-любому щось є.
Клацаю, клацаю кнопку, щоб якось взаємодіяти. Нічого. А тут, оказується, надо було аж залізти сюди, бензин налити, воно там щось підніме, і ти тільки потім зможеш зайти і щось зробити. Що це? Що це за пістолет? Це вже кіборг-убійця, який це пістолет? Це вже кіборг-убійця, ти просто подиви на це. Чисто сидів, втикав, вмирав і знову по 5 минут проходив всякий момент. Ой-ой-ой. Що це за звуки такі? Хо-хо! От це він дає, ну. Ні? У-у-у. Вроді ж так хорошо общалися, ні?
Полегчало уже.
Та кому полегчало, мені на серці не полегчало. Все. Живи з миром. Покойся з миром, а не живи з миром. Боже, що я говорю? Живи з миром. Сказав мертвому гулю. Баги, баги юзим. Бага, бага юзим. Ігра чесно ми не вміємо. Тільки бага юзим. Скільки їх ще посипеться, от цікаво. Я в щось там застряг і не міг ходити. Братва, не надо. Не надо. А, тобі плевать. Понял. Понял. Я не попадаю, йому все одно. А що мене так прицел дергається?
<laughs> А вот і все.
Вылезай, папа! Я, сука, знаю, где. Ну давай, бля, сука! Вальнул пацанчика, чертила дырявый. Ничего, я тебя, сука.
У. Що случилось? Що це тільки що було? Хто, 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 що, де? В мене вже все. Я вже во всіх бачу, всіх предметах бачу врага. Тепер угадай. Угадай, що случилось? Що случилось? У, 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 у. Да-да-да, приступ адекватності, да. У-ху-ху-ху. Оце він дає, правильно? Вот это він дає. Так. Ну, своє звання кіберспортсмена я ще не готов віддати. Не готов віддати йому. Все. Мінус цей тип. Так, скільки там ще? Раз, два, три. Собака. Чотири. Ще один тип по-любому. Десь п'ять. Десь п'ять людей впереді. Ну, чотири людини. І одна собака. Так, і що вони ждуть? Що вони ждуть?
Я ведь тебя сейчас оттуда вытащу.
Ха, я тільки що вообще ультанув, да? Чисто ні в кого не попадаю. Так, там ще один, по-любому. 100%.
Пацаны, эта сука тут шхерится где-то! Надо искать чушка!
Значить, ще двоє. Якщо він з кимось балакає, то це ще двоє.
Че, сука, зашхерился? Так и сиди на!
Нічого я не зашкірився, я. Це тактичне ЦО. Отступление.
Ты чисто покажись.
Тактика. Що бібікає? Міна?
Где ты, падла?
Тут десь ловушка.
Ну, падла, ты чисто покажись на! Че, сука, зашхерился? Так и сиди.
А де тіпи, де тіпи? Що то стремновато, да? А прикинь такого фул цю базу лутати.
Ну, падла, ты чисто покажись на!
Ну, без сохранений. Мав на увазі. Фул базу без сохранений. Я ж сохранився по факту.
Только покажись, падла! Завалю!
Прикинь, вони фонарики виключили, чи в нього шляпи не було.
Чё, бля?
Там якийсь на кроватці лежить. І перемога. О! Ой-ой-ой! Не надо! Не надо! Так, от перемога.
А ну открой, падла! Убивать тебя будем!
Так. Сохранила. Це дуже добре. Що це за костюмчик? А, точно, мені ж треба костюм для плавання. Боже мій, я вже забувся, на що я сюди йшов. Я так довго сюди йшов, що вже все, забувся все. Так, дайте мені ще полутатися. Там куча лута лежить.
Це про запас? Що це він набирає? Ще більше і більше.
Эд, Сэм Колон. Костюм у меня.
Все. Сам все зробив.
Отлично, Сэм. Встречаемся у штаба флота. Как понял?
Поняв, поняв. Все поняв, прийняв.
Все окей. У штаба флота конец связи.
Поняв, прийняв. Я не чувствую сложности. Прям вообще нулевая сложность. Вот отако хожу по лестницах. Нічого не чувствую, ніякої сложності. Ніякої задишки не чувствую. Оце прям дуже странно. Так. Перший пішов. Другий пішов. Ох ти шо. Чутно, чутно. Прям як будто стіну мені долблять. Так, продовжаємо пальбу. Так, не понял. Так, це все? Перемога?
Ну ладно. Уходимо отсюда, значить. Уходимо звідси. Вже 3 часа, кстати, 3 часа я вже граю це DLC, ну, не всього, а за сьогодні. Опять міни. Ви серйозно? Так, поки що сохраню запись, все. На цьому поки все.